Слава Ісусу Христу, любі наші спільночани, найдорожчі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога наша спільнота, дорога молоде, подружні пари, всі, що зараз в подорожі, знаю, що в паломництві просили про молитву, молимося за наших паломників, які подорожують до Меджугор'я, просили про молитву. Молимося за наших молільників з далекого краю, з чужини. Їх теж досить багато молиться з нами. Велика молитва за наших доброчинців, жертводавців, які долучаються до наших таких маленьких, скромних зборів, де ми стараємося долучитися до великої підтримки наших воїнів, наших захисників. І сьогодні, і вчора ви долучалися, і я говорив про це, що десь протягом 10 днів ми будемо так активно долучатися до того, щоб допомогти, підтримати, передати ту певну посильну поміч для наших хлопців, для наших дівчат, там, де буде можливість, там, де ми зможемо допомогти і посприяти. А вам велика дяка за те, що ви стараєтеся не просто слухати слова священника, але й виконувати їх. Тому низький уклін кожному, щира, щира дяка. Сьогодні, вчора ви складали свої офіри, складали свої помочі видимі. Це насправді велично, тому дякую щиро кожному, хто долучається до добрих справ. Господь знає кожне ім'я. Тому зараз ми активно починаємо нашу молитву. Зараз ми активно додаємося до неї, тому дуже прошу, я бачу, що дуже активно додаєтеся, і це насправді мене радує, оскільки бачу майже на кожному, власне, такому на тій аватарочці завжди бачу така маленька зелена камера, і там написано плюсик, тобто ви помножили, ви додалися, і крім того, ви ще й на своїй сторінці робите трансляцію, тобто це важливо, ви вже навчилися, і ми бачите, хтось тільки що доєднався, хтось завдяки вам доєднається в майбутньому, але ми навчилися робити добру справу. Це називається ширити Боже Слово серед люду, який так само чекає на наше служіння, на наші молитви. І тому щиро-щиро запрошуйте всіх. Ми сьогодні з вами слухали Боже Слово. Хто ще не слухав, хто ще не читав, ще не є пізно. Можете прочитати Євангеліє сьогоднішнього дня. Хто має нагоду, той читає не тільки Євангеліє, але й читає Апостол, чи читає Псалтир. Тобто все воно Богом благословенне. І тому, коли ми сьогодні читали Євангеліє, ми чули про ту жінку. Жінку, яка була хвора той певний час, написано 12 років.
Все, що мала, всі свої пожитки, маєтки, віддала всім тим, хто намагався її лікувати. Написано лікарям, іншим людям, але ніщо не допомагало. І з тою вже такою безсилою, такою тим тілом, тим таким певним випробуванням, стражданням, вона чує, що наближається Христос, бо бачить дуже багато людей, які товпляться коло Нього. І знаєте, от це, напевне, не просто остання надія, але оця ниточка та те велике таке напівнення в Дусі Святому говорить її в сумлінні і каже: доторкнуся, бодай до нього, побачу його, можливо, оздоровлюся, бо іншого порятунку не маю. І вона серед того всього натовпу торкається до одежі Христа. Скільки людей коло Христа було? Насправді дуже і дуже багато. Ми, читаючи Боже Слово, це чуємо, читаємо і розуміємо, але Христос в цю хвилину застановляє весь цей похід, той нарід, і говорить до своїх учнів, які були поруч: хтось до мене торкнувся, бо сила вийшла з мене. Ось ці слова сьогодні нехай будуть для нас теж промовлені на голос. Бо ми теж прийшли через ту нашу молитву доторкнутися до Ісуса, доторкнутися до Його серця, доторкнутися до Його краю одежі. Як хочеться, щоб після молитви ми всі відчули, як оце оздоровлення і зцілення приходить до нас. Щоб ми відчули ту легкість, ту щирість, щоб так само, як оця жінка з передання, це жінка Вероніка, та жінка, яка в свій час потім на тій Голготі кричала: «Не винен, не винен, він негідний смерти». Це саме та жінка, яка подавала платок, хустину Христові. Вона, отримавши сьогодні оздоровлення і зцілення від своєї немочі, завтра долучалася до підтримки Спасителя і не боялася тих катів, а голосно промовляла, що він не винен смерті, він мій Господь. Вона не постидалася Христа. Сьогодні мав нагоду почути таке коротке слово одного отця духовного з Києва, з Патріаршого собору. Він дуже гарну річ сказав. І насправді десь мені це запам'яталося. І хочу поділитися з вами. Коли ми вчора мали свято Воздвиження чесного животворящого Хреста, І ми пам'ятали про те, що осердям цього свята є хресне знамено, на якому було розп'яте тіло Христа, з якого Господь воскрес і зійшов з хреста, перемігши смерть. Отець Духовний промовив таке слово до нас усіх. І я дякую Богові за цю думку, за те, що Господь дав мені почути це. Бо є нагода переповісти багатьом тисячам людей. А ти, дорогий брате і сестро, якби зараз думками, серцем своїм перенісся в цю подію, в ту страшну подію розп'яття Христа, Голгота, натовп людей, які кричать геть із ним, нехай буде розп'ятий. Де би ти був? Де би ти стояв? Де би ти перебував? Що би ти говорив? Як би ти себе вів? Подумайте над цим. Насправді, подумками зараз полиньмо на цю Голготу. Зрозуміймо для себе, а як би я себе поставив тоді, в той час? Що би я гукав? Чи я би просто мовчав? Чи я, може би, гукав, як вся юрба, геть із ним? Чи я, може би, гукав, ні, відпустіть Варавву, Ісуса на розп'яття? Чи, може, я був би, як та жінка Вероніка, яка сьогодні торкнулася краю одежі і своїм голосом теж говорила, що він не винен смерті? Подумаймо собі над цим, бо це насправді дуже гарна і правильна думка для нас. Бо ми дуже часто б'ємо себе в груди, ми часто розповідаємо про святість і праведність життя. А де ми в цьому житті? Розважмо над цим. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Бога. Не забуваймо поширювати молитву, не забуваємо ставити свої вподобайки, сердечка, адже це є теж одним із елементів того поширення Божого Слова тут, в цих соціальних мережах. Тому, складаючи свої намірення, поширюйте це Боже Слово, яке нехай лунає на цілий світ. Славимо Господа! Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки до Господа. Тому молимося всі разом, і кожен має до Бога сказати дякую. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, молимося разом за наших захисників, захисниць, що зараз на передовій, що зараз у лікарнях, поранені, що в полоні, що повернулися додому, що пропали, щоби дали про себе знати, щоби вісточку отримала родина. Молимося за всіх рідних, близьких, які зараз у тих пошуках, які зараз у тих стражданнях, які зараз у скорботі. Молимося щиро, щоби і на їхньому житті сталися ті світлі, щирі події, які ми так вимолюємо і просимо. Молимося за перемогу над ворогами, над немічами. Молимося за навернення тих нечестивців, які напастують і роблять то зло, що ширять у цьому світі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, наші сім'ї, дітей, за наших онуків. Молимося щиро за старців, одиноких. Молимося щиро за тих, що поневіряються у всяких немочах, хворобах, стражданнях. Молимося за зцілення, оздоровлення онкохворих, за їхнє терпіл та їхню терпеливість. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині далеко. Молимося за навернення грішників і за праведників цього світу, за їхню стійкість і незламність. Молимося за усіх, хто сьогодні складає свої наміри, іменинники, уродинники. Можливо, в когось є особливі наміри, які він береже в своєму серці, нехай вони будуть сповнені. Особливо в цьому десятку згадуємо тяжко немічних, хворих, але завжди акцентуємо про найперше духовну неміч, а вже потім тілесну. Не думаймо тільки про те, що болить тіло, більше гірше, коли немічна і хвора душа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, наша молитва місяця вересня, в якій ми молимося за наших наставників і за тих, хто навчається. Тобто молимося щиро за наших дітей, малят, учнів, студентів, викладачів, наставників, вчителів, освітян. Молимося особливо за них, адже вони, саме вони сьогодні стоять на тому великому фронті. І це правда, без перебільшення, священник, вчитель – це ті дві особи, які сьогодні беруть на себе дуже велику відповідальність, можу сказати, найбільшу – плекання грядучого покоління. Тому молимося, і нехай Боже благословіння буде над нашими наставниками і тих, кого вони наставляють. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякую всім за ту велику, велику радість такого великого родинного молитовного дійства. Насправді, сльози на очах. Бачу, розумію, що ми знову і знову вкотре звернулися до Господа. Тому чекаю на ваші молитовні наміри на місяць вересень, в якому молимося. Чекаю від вас на підтримку для тих наших героїв, для наших хлопців і дівчат, які потребують нашої допомоги, і обов'язково допомагайте тим, хто поруч з вами. Це ті, які мають ту нагоду. Чи це хворі, чи це немічні, чи це опущені, чи це особливі люди, чи діти, чи це поранені, чи це ті, що зараз на реабілітації, чи ці родини наших героїв, які теж потребують нашої допомоги. Це так зване зцілення ран війни. Тому зціляємо тою доброю молитвою, щирим добрим серцем. Зараз дуже прошу всіх, допомагаємо, підтримуємо, відкриваємо своє серце, обіймімо один одного в тій Божій любові, бо це важливо. Тому чекаю на ваші молитовні намірення на місяць вересень, чекаю на вашу видиму і невидиму підтримку, духовну, матеріальну, формальну, та немає різниці. Головне, щоб вона була щира, від щирого серця. Тому дякую всім, хто долучається, доброчинцям, жертводавцям за ваше щире серце, добре слово. Тому прошу і благаю. Цей тиждень ми активно стараємося акумулювати, об'єднати сили, щоби бодай не одному герою допомогти. І, звичайно, продовжуємо наше служіння, тому чекаю вас завтра на молитву. Дай Боже, щоб ми знову сповнили обітницю і були разом на молитві. Слава Ісусу Христу!